Добрий день, дорогі підписники, гості нашого каналу. Сьогодні хочу зробити таку розпаковочку і огляд е, шуруповерта STROMO. О, ось така модель, як бачимо. Батарея йде на двадцять вольт, півтора ампера. Має вона. Так, йде в такому кейсику той шуруповерт. О, як бачимо, такий кейс. Зверху, як бачимо, є ще такий на сверла, на шурупчики, сверла, все сюди можна ложити, щоб для зберігання. О, такий гарний кейс. Бачимо. О, пластик такий вроді непоганий. О, ну і дивимось, що всередині. Так, а всередині, як бачимо, інструкція. О, сам шуруповерт ось такий, як бачимо, який він. Зроблений гарно, непогано. Патрон крутиться легенько. О, самозажимний собі рукою зажимаєте. О, тут регулюється, наскільки затягувати. Має дві передачі. О, реверс, фонарик. І так, дивимось далі. Іде у нас ще зарядка отака. Йде ще сам акумулятор з показниками індикації, як бачимо, показує заряд. Світиться зелений. О, ось такий він. У мене є гайковерт від STROMO, то цей там то йде більший. Акумулятор теж підходить до цього шуруповерта. О, як бачимо, але для своїх задач, мені здається, цього акумулятора то хватить. О, але якщо не буде хватати, то можна брати від гайковерта. Ось такий, як бачимо. Ще йде такий биток, ну, сам, ну, сильно блистить. Не знаю, наскільки він міцний. О, зараз підемо попробуємо щось сверлити. О, зараз попробуємо, як він, чи він працює. Як чуємо, працює, режими є, от легенько жмете. І файно, так. Ну і тут ще такий хвостик, щоб собі було зручно тримати. О, я вам скажу, що такий, ну, ну, по якості гарний, гарний. О, навіть дуже схожий до Дніпро-М по дизайні. Так ось далі, якщо дивитися, можна подумати, що це Дніпро-М. Ну що, зараз будемо пробувати щось, підемо посверлимо або принесу сюди, і маю ще таке сверло від Дніпро-М. Бачите, колір <laughs> більш-менш навіть одинаковий. Ось таке сверло. Зараз попробуємо щось таке посверлити. Можливо, навіть метал зараз якийсь знайду. Попробуємо, як буде метал сверлити, чи буде давати е, мощності, щоб засверлити. Ну, давайте попробуємо зараз сверло, чи ще підійде. Можливо, ще сюди воно і не зайде. Ні, зайшло. Так. Як бачимо. О. І ще тут дуже, дуже класно, що, що є ось тут таке колечко, як бачимо. От коли десь до, до стіни, щось десь до чогось буде торкатися, щоб патрон не, ну, не терло в патрон, воно собі тут така шайба, можна сказати, на підшипнику, скоріш за все, і воно буде собі прокручуватись. О. Ну що, зараз йдемо, щось знайду, попробуємо просверлити. Дивимось далі. Якийсь метал, і зараз будемо пробувати сверлити. О, ну він більш... І може попробувати і шурупчика закрутити. Ну, попробуємо сверлити. Як він сверлить. Йой! Та він навіть не чує цього. Ну, це ступінь. Це, походу, шість, так, четвірочка. Зараз ще шістерочкою. Так. Зараз. Просто я тут переключив на дуже слабке. О. Зараз на режим сверла включимо. Зараз. О. Так. І сверлим. Так. Як бачимо, сверлить, ну, але там ще йде. Як бачимо, тут просто така подвійна трубка йде. О, так що, ну, ще попробуємо тут уголочки просверлити. А ну. А, стоп, не в ту сторону сверлив. Йой. Та сверлить чудово. Я думаю, що тако для дому його з головою хватає. О, як бачимо, сверлить. Таке сверло. М. Наступне відео ще запишу, попробую, у мене є там дерев'яні такі пера. Попробуємо, чи він буде тягнув такі дерев'яні пера, там вони великі в мене є. Попробуємо. Як бачимо, сверлить чудово. О, і в наступному відео попробуємо ще перо, як він сверлить. А наразі, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І я вам раджу такий шуруповертик. Ціна за нього я давав тисячу дев'ятсот, ой, тисячу дев'яносто гривень. Ціна дуже чудова. О, за таку ціну шуруповерт чудовий. Він йде безщітковий, його двигун. І як бачимо показники от. О. Так що все, всім лайк і до нових зустрічей.